Люксова відпустка. Реєструйся і відпочивай за рахунок Люкс ФМ.
Візит спеціального посланця Дональда Трампа до Москви Стіва Віткоффа. Віткофф уже прибув туди на болота, до російської столиці. І дуже багато відео вже з'являється його кортежа, його прогулянок Москвою. Про що розмовлятиме Віткофф із Путіним? От про це сьогодні будемо ми спілкуватися в ефірі з нашими гостями і також будемо висвітлювати ті дані, які з'являються у міжнародній пресі, у медіа. Ну а вчора із Трампом про Росію спілкувався і Володимир Зеленський. Тобто йшла мова про різні теми, звісно, про підтримку України оборонну, про ті ж такі угоди про корисні копалини, які зараз український уряд з американським намагається актуалізувати і запустити вже конкретно певні проекти. Але, очевидно, нас найбільше цікавить саме позиція Дональда Трампа щодо Росії, щодо того, які санкції будуть введені найближчим часом, наскільки серйозно Сполучені Штати будуть підтримувати Україну зброєю. І якраз ці аспекти відзначив Володимир Зеленський у своєму вчора вечірньому зверненні після розмови телефонної із президентом Трампом. Зокрема, йшлося про те, що з'явилося рішення спільне Сполучених Штатів і європейських країн про оборонну підтримку України щонайменше на п'ятсот мільйонів євро. Це була ініціатива Нідерландів, Швеції, Норвегії і Данії оплатити зброю для України на півмільярда доларів. Так, значить, власне кажучи, і в доларах визначали цю суму президенти США і України, це зрозуміло, але вже потім згодом в коментарі від Державного департаменту взагалі прозвучала сума на мільярд, власне кажучи, доларів. Тобто, фактично, ще, я так розумію, остаточного рішення немає, бо Зеленський з Трампом говорили про п'ятсот мільйонів. Зараз уже Темі Брюс каже, що Нідерланди, Данія, інші скандинавські країни готові оплатити для України зброю на мільярд доларів, що, звичайно, дуже і дуже суттєво. Отже, президент Зеленський подякував президентові Трампу і також генсекові НАТО Марку Рютте за ці зусилля плідні, а також відзначив, що ідея росіян про так зване повітряне перемир'я не має жодного сенсу, оскільки це лише затягування часу, і Путін уже неодноразово пропонував щось таке вигадане і фальшиве для того, аби подібні перемир'я згодом дуже швидко порушити. Послухаємо цитату президента, його звернення, власне кажучи, на цю тему, і далі обговоримо вже ситуацію з гостем нашого етеру.
Говорив з президентом Трампом. Найголовніше про закінчення війни. Він дуже добре поінформований. Він знає про російські удари, знає про ситуацію на фронті, про те, що росіяни зараз намагаються зробити удари більш інтенсивними. Ми в Україні повністю підтримуємо американську пропозицію негайного припинення вогню. Ми вже багато різних форматів пробували, як можна припинити вогонь, як можна припинити вбивство. Ми говорили та пропонували Росії тишу в небі, відсутність таких ударів ракет і дронів і загалом по цивільній інфраструктурі і конкретно відсутність ударів по енергетиці. Все це порушувалось росіянами.
Отже, росіяни справді неодноразово порушували всі свої пропозиції, обіцянки, ідеї різноманітних форматів перемир'я. І в цьому випадку якраз Bloomberg та інші видання англомовні пишуть про те, що в Кремлі зараз Віткоффу запропонують так зване повітряне перемир'я. Тобто не Віткоффу, а Трампу через Віткоффа. І Росія нібито буде згодна на те, аби в двосторонньому форматі припинити удари дронами, шахедами, ракетами от з російського боку по Україні. Україна має ж зобов'язатися не наносити таких ударів по території Росії. Ну, ми вже бачимо результати цих наших ударів, коли горять російські ен пе зе і нафтобази. Для Росії це дуже чутливе питання. Вже не вперше вони це питання порушують і у розмовах з американцями. Раніше йшлося про енергетичне перемир'я, тепер знову у Путіна ця проблема засвербіла, і от вони це намагаються подати зараз американцям як свою поступку. Очевидно, що це просто заговорювання проблеми, затягування часу, і Росія зі свого боку порушить таке перемир'я за першої ж зручної нагоди.